Одне в кімнаті, оце велике, звичайне, виключи, бо воно мерехтить
Заважає всім нам подивитись нормально матч Наві.
Будемо чекати зараз, поки нас
сильно.
Мерехтить?
перемкнуть на резервну трансляцію, а поки ще продовжуємо коментувати цей раунд.
Да, да, виключи. Оце саме велике.
Біт помирає перший, Мальт працює далі через smoke.
Звичайно, як ти в кімнату заходиш, не софтбокс, а звичайне.
Як він це робить, я не знаю, але це працює.
Брат, так я тільки його включив, якщо чесно.
Два мінуси у його виконанні.
Ти реально зараз
Ні-ні-ні,
Дігла досі на
кажеш?
велике, велике, звичайне, звичайне світло кімнатне, не софтбокс.
руках у команди Наві. Вони роблять ставку, що все ж таки треба йти на базу Б. Можливо, і ми зараз розкотиться на центрі.
А, ебать!
тридцять секунд, Наві. Або сейвим, або граємо до кінця.
Филипп!
три в п'ять, Снакс перший на контакті.
Я ебать люблю тебя, а ты залупа, сука.
Там Джель, можливо, якось хедшотом зможе спіймати. Хантер переходить вліво ноздрю.
Ти, сука, дирка, блядь. Я до тебе як поїду в те село, блядь, я тебе так відпіздую, блядь, що ти будеш вах.
Але Хейз, він насправді може вбивати тут Іма, однак не хоче лізти більш агресивно. Прилетів Молік, попалюється карта. Ну, Снаксу треба дати відповідь все.
Старе, я в моменті не поняв, про що ти кажеш, реально.
Команді джі ту тут не можна підставлятись. В них ситуація він-він, часу нема,
Все, давай, давай, братан.
Я люблю тебе, старе.
Наві просто не ризикнуть піти далі.
Давай, я тебе теж.
А у них економіка насправді на наступний може ще спрацювати.
Давай.
тисяча триста у Алексі, ось три двісті по завершенню.
Чуєте, зараз момент. Богдан!
Йде Снакс руїнити якраз надії на наступний раунд, але, здається, вже нікого не доб'ють.
Бодя!
Так, сьомий point для команди джі ту починають повертатися після програної серії.
Дивіться, я бачу десять сім від Наві, і мені дуже добре від цього, якщо чесно.
А от Наві зберегли собі ще шанси поборотися у вісімнадцятому.
Якщо ви не розумієте, <laughs> що мені добре, я вам розказую.
В цілому, Наві десь треба знайти те саме entry, яке не вдається зробити на цих раундах.
У мене одна просьба.
Кожного разу виявляється так, що джі ту на один крок, на один kill попереду.
Якщо можна. Бодя, ти можеш пост написати в Т Г, що, що в нас происходить за виход в плей-офф?
Та, десь гранатка, десь флешка, десь якийсь шальний хедшот, і за рахунок цього е, виграються важливі раунди для команди джі ту.
Міша не живу в Нью-Йорку, у мене є друг, я не п'ю, але кожен тиждень з ним таку хуйню вивожу.
Ну що, останній раунд перед ресетом економіки.
Яку?
Можливим ресетом економіки, звичайно, для народжених перемагати.
Коля, иди нахуй.
Якщо виграються раунд, то є можливість і далі трошечки кошмарити мету.
Бля, пацаны, вы сегодня... Вы... с- <laughs> Бля, парни, ви сьогодні будете їбашити донати, ви будете схарні.
Яка хаєшка, Вандерфул, Ігор навіть не рухнувся. Він був настільки впевнений, що опоненти ніц не зроблять, а якщо й пікнуть, то він буде давати відповідь Авіка.
А якщо він зараз дасть флік по головах, якщо Ігор зараз дасть кіл по головах, я встаю і починаю з кулака їбашити Олега, парни.
Я не знаю, я хочу тільки кричати, що Джель, зірочка двадцять п'ять на дев'ять, щоб ця зірочка зараз палала, щоб вона разом з командою зіграла на базу Е, на базу А, і все зігралось дуже класно.
Просто, щоб ви понімали.
При тому вже розпочинається вихід містер ігри сам HeavyGod.
Це ж, кстати, Ігор в'їбав.
Забирає Джеля, забирає Вандерфул, Алексі, прикрив команду. Розмін два в два, забрали АВП. Можна грати, Алексі Бі хоче продовжувати, є smoke. Можна грати далі, перекрили простір, конектор не зайнятий, там буде знаходитися Іма. Невже поставлять кіп, Алексі Бі, що боїться.
Виходу нема, КТ не закрили, та Маус насправді може дати непогані шанси.
Виключи донати.
Оп, ні, відкидається smoke, нормально, Алексі займає зручний кут.
Сука, єбаний Олег.
Чи буде хтось застрибувати на тікет?
Я його, сука, маму їбав, блядь, бачив, бля, їбашив, блядь.
Якщо та, то можна ховати і не одного опонента. Помирає біт у дефолті. Ну і тепер крос. Треба розраховувати на Іме, що він зможе потягнути дуель. Мінус один. Ні, не стається. Іме залишається в конекторі. Треба вбивати мінус Малп.
Деф'юз.
Але там до кінця, і там вже мінус Алексі, мінус Іме.
Одна. Нуль. Деф'юз.
Ну, вони однозна...
Це дев'ять дев'ять.
одночасно вбивають і Іме, і знімають пачку.
Да, бать, зроби.
Ну і, на жаль, на цьому не тільки програють Наві раунд, а ще й ми змушені покидати коментаторську.
Зроби пост в Т Г, що ми, типу, воно.
Друзі, не забувайте, будьте в безпеці, донайте на Збройні Сили України, і ми будемо передавати на резервну трансляцію слова.
Бодь. Якщо чесно, я весь вечір умоляв людей, і я їм говорив, я їм пояснював, що таке відповідальність перед аудиторією.
Дивіться, якщо ще раз залагує, я зараз. Ага. Я їм пояснював, що таке відповідальність перед аудиторією. І перед тим.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас, вітає польська студія Мейнкасту.
І перед тим, що я не можу забити хуй.
Ми вриваємося зараз, як резервна трансляція, будемо продовжувати спостерігати за матчем джі ту проти Наві на мапі MIRAGE.
Вони кажуть, ми будемо піть, ми будемо піть до двох.
З вами Петрович та Шокер.
Я кажу, я не можу.
Ну що, Наві в такому становищі, знаєш, достатньо складному. Віддають перевагу, ну, камбек, як мінімум, команді джі ту.
Я приїхав до вас, пацани.
Ну, а коли Наві у нас грали без валідолу, щоб глядачі, без всього цього діла.
Якщо чесно. Ну і закінчили трансляцію в Шадолбайова.
Тому праймі. А, син Міража, мені здається, можна так його назвати.
Дякую.
Вандерфул знаходить kill по Снаксу. Ситуація три в три, але два дуже червоних гравців у Наві. Дуже складно буде цей раунд, здається, перемогти. Мальпс у вікні, на кітчені. Йому дуже важливо зараз загинути, було б добре для фанатів Наві. Двоє гравців грають з мейну. Хейтс а, разом забирає Джееля. Вандерфул останній падає від Мальпса. Дев'ятий раунд. Але цей раунд був від Наві з пістолетом і достатньо більш такий а, продуктивний він вийшов. Вибили три девайси, не поставили
Чат.
Mm.
вибухівку, це мінус вайп, звичайно, в певному плані.
У мене до вас прохання не ставити.
Але ну, наступний вже full buy треба перемагати.
Так, так, так.
Не, не нарізати цей стрім, типа в TikTok.
Наступний навіть проставили тактичну паузу. <clears throat> У нас народження перемагати, я так розумію.
Бля, пацани, наскільки я не бачу чат?
Е, віддаючи камбек не дуже приємно.
Наскільки ви, типа, не розумієте, наскільки мені пізда?
Да, сім п'ять, ну не те, що прям камбек-камбек. Початок другої половини був у них файний, але поспіль чотири віддавати, звісно, тобі не дуже приємно.
Ти красава, що прийшов на стрім, передай привіт Боді Омельченку, якщо, звісно, зможеш, хі-хі.
І Хантер преться, він прям в праймі двадцять один на одинадцять.
Бодя єбаний Омельчук, сука, єбався твоє нахуй.
І вчора коментували вчора, і теж нормально набив.
Щоб в тебе, сука, просто щоб було по-доброму нахуй. Для тебе, старий, з днем рождения.
Тобто один Ковач пішов з команди, але фактор Ковача все одно залишився.
Файні боти, блядь, чи ні?
Так, так, це правда. Зараз а, треба, здається, ну, послухати Блейда, що він говорить. І навіть треба виграти цей раунд.
Не то.
Закінчити мапу Міраж для себе переможною.
Сосі жопу.
Дуже важливо. Це матч за вихід на мейджор. І тут ситуація, ну, достатньо не те, що для Наві проста.
Файні боти, блядь, чи ні?
Всі говорили, Джі ту найбільш комфортніший буде опонент. А, ось а, для них. Ну і в принципі воно можливо так і є.
п'ятсот!
Але бачимо, як вмикається Хантер в певних епізодах, як відіграє
Сосі жопу.
п'ятсот баксів?
Мальпс і як стріляє Снайп.
Ви реально?
Алексібі, слава е, Ісусу Христу, вісім на п'ятнадцять відіграє, і добре, що він, ну, хоча б зробив вісім кілів.
Дивіться, ви долбойоби. Я просто нахуй, щоб ви понімали, щоб ви просто розуміли.
Тому що після вчорашнього інфарно операторської було складно.
Завтра, завтра я, дивіться, десять дев'ять, я уверен, що Наві виграють. Завтра я буду благодарен всім, хто прийняв участь в тому, щоб привести мене вчасно на ігру.
Це я так, це здається на фейсі. Алексібі відкривається на міді, знову smoke вікно, не можуть влучити Наві, чи вони його не давали. Це був smoke con, добре, від захисту, слава Богу.
Да, да.
То, що ФСЗ закрили в два нуль, я просто...
Бо була б неприємна історія, але ладно, зараз не про це. Мідл, ну, стабільно пройшли, але далі ще глибоко не відтисли.
Я напишу Саші Сімплу за те, що ти, сука, уйобок, не протягнувся ще на одну ігру, через те, що мені, типа, пізда, пацани.
п'ять, наче готова. В частині вони чекали саме іми, поки Касі пройде цю Позицію,
Дивіться, знаєте, в чому ж?
Міша, ти супер, головне заземлись, пий водичку і менше в чат дивись, бо та швидкість єбанута цьом.
подивиться, що там да як. Цей раз, що, Алекс влучив? Влучив, влучив, все, дихаємо, видихаємо, все нормально. Але на цей світ Джі ту йдуть вибивати middle.
Кать, дякую тобі велике.
Нормально, іме вмикається, іме забирає першого, це Мальпс, Вандерфул.
Знаєш що, яка хуйня?
Ігор падає від Хантера.
Що я типа...
Далі Алексібі розмінює зараз Ковача першого.
Що я типа дивлюсь кожен раз в чат, і я просто бачу ха-ха.
А Хейтс, він на тікеті не влучає по Джейлю, і той його забирає. Дуже важливий kill знаходять зараз для себе Наві.
Чель вбиває, блядь, хейт.
Ситуація два в чотири. Хевігад та Снакс. Треба цей раунд дотиснути, вбити Хевігада, який останній грає неподалік конектора, який, можливо, зараз почує
Я вообще не, не зможу комментировать, блядь. Не, парни, реально.
Привет п'янь фарту тебе передай привет Кристине.
міда або Джейль. Ну, поки що бачимо, Наві не відкривається під жоден такий вільний простір, окрім Сіті і тікетбоксу, так?
Кристиночка, здорово, нахуй тобі великий, блядь. Коли ти вже, сука, блядь.
Дивиться запальна в jungle, Хевігад з кону.
Мішаня, виключи донати, ми гру дивимося трішки.
Ну, не треба виходити, друже. Давай ти, ну, ми зачилишся, правильно?
Це дівчина Wonderful.
Ну, може, то і зачилися, але тут Снаксіньо з АВП, окей, без шансів.
Старай, я даже не понимаю, як виключити, типа, хоч щось.
Хевігода переїхали, Снакс, ну, робить свій прохідний kill, натомість на нього
Kill. Бля, це ж вообще не наш kill.
Дякую, що ти є, люблю тебе.
інформація є, грошей хоч навіть небагато, але одного гравця в теорії можна відпускати, щоб вибити цей авік, зайвих грошей, зайвих
Наполеон, дякую тобі велике, старий. Ні, типа, ви маєте викупати, що я, типа... Я при самому старті вечора сказав, що я маю бути дома
Снакс влучить. Було б влучити, напевно, навіть власне, Хейт.
Передай привіт Данилу, Колі і
примерно о десятій.
Снакс, Януш.
Вовану.
Як же
Данило, Коля і Вовану,
Живе.
він тягне час, це просто жах.
сука, ебучий, бля, пошел ты нахуй, блядь.
Він горить і він палає, двадцять
Можна ставку, чи
Данило, Коля і Вован.
вісім хп залишається в нього.
буде стрімер блювати?
Снак ще й флешку накинув, як же він хоче вижити в цьому епізоді, як же він хоче авік зберегти для Хейтса, але Джель заробляє для себе двадцять восьме вбивство на міражі.
Мішка, передай привіт Миколі Карбівничому, він сьогодні разом з тобою п'є чарку.
Господи, настільки це багато зараз, ну по мірках вчорашнього матчу ультимейта проти
Да, Микола Калі... Сука, Калігулі, нахуй, здоров'я, великий
Ти тупо,
Маус це
привіт.
як я вчора.
небагато. Але там були три серії овертаймів, а тут це тільки но одинадцятий для Наві, загалом двадцять перший буде
Слухайте, дивіться, ви, якщо будете писати передати комусь привіт, цього не буде, бо я, типа, хуйово себе чувствую.
Привіт, Міша, передай Тьомі і Олегу, щоб нюхали бебру.
починатися, а у Джоеля вже двадцять вісім кілів.
Не.
Сьогодні, ну, литовець у ключій зоні.
Нюхайте Бабру, Олег і Тьома. Пока.
Вандерфул трошки, ну, такий, звичайний для нього старт.
Блядь, типа, якщо ви будете мати повагу до мене і в цілому всього, я вообще не розумію, як я дійшов до цього, типа, ранга.
Ми тільки зайшли і одразу там людей десять написало: "О, Арсеній, привіт, та шокер я, шокер, блін".
І какого хуя, типа, ми вообще знаходимося тут?
Фух, вау, завітати. Що, не треба, ну, це тайм-аут на плюс вайб.
Мені дуже чітко, що ви знаходитеся, знаходитесь зараз.
Михайло, велика повага, привітай, будь ласка, Юлю Пецеляк з вісімнадцятьмаріччям сонце, я тебе кохай, Мішаня, любов.
Каже, все, це останній мейджор для мене в складі Джі ту, треба побільше імпакту давати.
Юля єбана, сука.
Ну, матч все одно доволі непростий.
Передай привіт Дані Барберу, нехай дає ще одну козацьку.
Далі нас очікує мапа Анубіс, саме вибір команди джі ту, що виглядає трошечки дивикуватим.
Блять, та виключи вже ці йобані донати.
Ну так, зараз а, ще один важливий.
Да, я виключив донати уже.
Там з економікою є трабли у джі ту.
Тут мені похуй, що ви там кажете, блядь.
І, ну, вони закупляться,
Міша,
Донати виключи.
вже якийсь buy зробити і дограти.
попроси людей, щоб підписались на канал, дякую, ти найкращий, навіть коли бухий.
Це раунд взагалі було б ідеально, якщо вони закупилися зараз під нуль. Ось, програли цей раунд і пішли грати. Але врочити ми не будемо. Вандерфул дванадцять на одинадцять. Дуже важливо зараз, здається, для Вандерфула, от а, по а, мірках саме і думках аудиторії, для Вандерфула цей мейджор є дуже важливим.
Бля, як ти хуйово попав, старий пізда.
Тому що залишається Сімпл, який є на У Наві, який зараз проходить плей-офф свої запит.
Але я шу... Тут я устал, я не можу. Я не можу зараз повторяти все, що є.
І ніхто ж не каже про те, що FaZe викупили цей контракт Сімпла.
Я вам клянусь.
Ви розумієте, що настільки може зараз змінитися ситуація, тому, ну, я все це балачки і думки, і розмови, але ви ж розумієте, що щось в житті то може відбутися.
Просто пройди тоді, коли я, типу, тверезий, я вам клянусь, що я своїм близьким людям пояснював, що в мене дуже важливий стрім, в мене мажор, він происходить раз в рік, і я, типу, маю бути...
Снакс п'ять сім, він не опорник базі, бази Б, і в нього буде грати Хантер.
Це мій ніж був зараз. Дивіться, якщо зараз мій ніж не покажуть, я просто взлітаю зараз, блядь.
Хантера буває такі мапи, де він просто люто вистрілює, а потім одну мапу він просто
Слухайте, мені вообще похуй, блядь. Ви просто не розумієте можливості і все, типа.
Чи доїсть він сьогодні на Міраж Наві, так, Джанкл Ну, такий більш-менш різкий вихід для Наві буде на Аплент, спроба нашити через джангл, Авіку, на щастя, звісно, немає Джель тут залазить, та ні, ледь-ледь не з'їдає Оліка, він же Хейтс, шістдесят шість хп залишається, ще Молік, ще дим за спину залітає, він все ж таки робить мінус, та ще й Мальп через смоки нашиває іме.
Ні, мені похуй, якщо зараз, типа, мій ніж не покажуть, е, це закриється, типа, всім. Ні, парні, ні, реально, ви, типа... Ви, типа, думаєте, що це, типа, якийсь прикол, але... Хм. Ні, парні, тут... Жень, дивись, просто послухай мене.
А куди? Один хп залишається у Хейтса.
Якщо зараз е, ігри Вандерфул
Джейль теж настрілює в смок, забирає першого, Снакс продовжує з КТ нашивати.
не покаже мій ніж в своїх руках, Жень, тобі просто прийдеться, типа, їхати в Техас.
Ну і тут небезпечна ситуація у вигляді Хантера, який знаходиться біля конектора. Його, здається, буде очікувати ні. Алексібі стоїть поміж. А він буде грати біля сендвічу. Снакс падає від Вандерфула, той забирає його на тікетбоксі.
Ні, диви, мені не нравиться, що ти смієшся, типа.
Мальп іде, Алексібі! А куди дивився Алекс?
Ні, брат, реально.
Далі Джейль залишається п'ять хп у Мальпса. Треба цей раунд два три спробувати Наві зараз натиснути.
Мене грає якась музика в наушниках, я взагалі не розумію.
Джейль дуже боляче. Вандерфул забирає опонента першого. Джейль плаче один на один проти Хевігада.
Ні, старий, дивись, якщо ігри Вандерфул зараз не покрутить при старті мо мого ножа, типа, якому я його дав,
Джейль залишається, в нього чотири кулі, і він гине від ножа, а немає деф'юз кітів. І, здається, не встигає Хевігати. Це раунд для Наві.
Подивіться на Джееля, він
е- Жень, реально
Йому без різниці.
такий.
треба буде їхати...
Там ще чотири набої, думаю, ого!
Жень, завали їбало, я тобі стараюсь донести інформацію,
Але знаєш, раунд програли, але ніж то все одно приємно
Ну
брат.
брати.
так, так, це сто відсотків.
Просто треба буде їхати десь примерно в, типа, в Техас, і я, типу, не уверен.
Ви бачите, тут на, на мейджорі, так, Stage три для Хевігата, але як же Джель хотів, ну, не те, що по-піжонськи зіграти, це не виглядає так, а просто вантапчиком Хевігата відправити в наступний раунд.
<laughs> Жень, люблю тебе, брат. Дай Бог, старий.
Е,
Найважливіше те, що вони забрали цей раунд.
Ні, давай, якщо я буду недовольний всю ніч, я буду їбашити зараз з, рука...
Нехай там, ну, грошей небагато,
з рук стін...
да,
стіни.
і бонус.
по факту три п'ять навіть забрали <clears throat> цей раунд, і у нас навіть тактична пауза протискається, шановні.
Хто ми? Жень?
Ну а поки ми чуємо ці прекрасні звуки, я всіх запрошую до свого YouTube каналу Друже Шокер.
Жень, хто ми?
Гранатки, фішки, розважальний контент, розмовний, все це ви зможете знайти у мене на Ютубі.
Дивіться, я не буду ненавидіти всіх, хто приїде сьогодні.
Шукайте за назвою або переходьте за посиланням.
Чекай. Бля, чат, ви не розумієте, наскільки я п'яний. Я зараз гортаю вверх.
Дивіться відео, друже Шокер, друзі, і вчіться грати в Counter-Strike.
Моя
Ну а ми
О, на
водичка завтра
подивимося тим часом.
інтро заберу.
пригодиться. Та пише Філіп.
Ну а ми подивимося тим часом за тим, як Джейль тридцять дванадцять відіграє настільки вдало.
Старий, ти бомбіно нахуй. Дивіться, якщо зараз Наві не виграє нахуй, ну, типа, якщо вона не виграє зараз, у мене є дуже велике питання, пацани.
Проводить цей міраж, і настільки вдало Джейль показує, що ну можна перемагати, можна перемагати Джі два, і потрібно це робити.
Я, по-перше, хочу вибачити, що я, типа, в такому віді приїхав до вас, але, пацани, я приїхав до вас.
За завершеним раундом. Що у нас є у Снакса? Дігл, і є проблеми з економікою, є скаут, є ем пе дев'ять.
У мене було, у мене, типа, був нонсенс в тому, що я пропущу цей стрім.
Прям так добре зараз а, все виглядає в девайсах і по гранатах у Джі два.
Щоб ви понімали.
А, і цей скаут, звісно, не туди, не сюди.
Я вже завтра передивлюсь всі коменти, але щоб ви понімали, я всіх напрягав.
Зазначив. Ну, на цьому турнірі він прям нормально виглядає, але зараз проти Наві не грає, і це, напевно, краще Наві.
Я всіх напрягав, що в мене мажор, він один раз в рік, і я маю бути там, і я маю бути з вами, пацани.
Такий
А хоча слухай, вони прям хочуть повторити минулий попередній раунд.
Ні, без... Щоб ви розуміли, я зараз не бачу, типа, даже примерно чат, я нічого не бачу.
І цього вмикається Алексібі ящиками. Кажучи проти таких поганих девайсів G два, здається, це найкраще рішення, адже тобі все одно треба рухатись, кудись підтискати, якось збирати інфу.
Ні, пацани, дивіться.
Дивимося. Наві готується вихід на А-сайт.
Просто одна движуха, коли, типа, мікрофон стоїть до тебе, а коли мікрофон стоїть, типа, через тебе.
Готують свій Хейтс. І в нього скаут. Ну, я не знаю, Хейтс поки що показує не найдальшу гру проти Наві, але слава Богу.
Це дуже важлива движуха.
Нехай це так і буде продовжуватись. Алексібі, на нього може вийти з конектора. Снакс буде виходити з шорта.
Парні, один раунд до того, щоб Наві пройшло далі.
Алексібі потрібно зараз буде не гинути, але Алексібі помирає. Ситуація п'ять чотири.
Як всі вмираю в міду.
Наві все рівно мають ліпші девайси. І, здається, непогані позиції.
Чуєте?
При тому, що там Іме.
Ви ж хочете, щоб я коментував синім нахуй?
Він грає під Б-сайтом, і три гравці Джі ту перетягуються туди. Хейт зі скаутом. Це не той гравець, який може зараз бити з першої кулі опонента.
Мені похуй я буду. Паласе вихо...
Далі Хеві Ган забирає першого.
вбиває, сука, Хевігот єбаний.
Вандерфул падає. А як настільки просто вщент Джі ту переграють Наві?
Хедж вбиває Вандерфула. Походу це дванадцять десять, який перевертається в то, що я зараз їду...
З таким то баєм, вебка, пістолетик у тебе є, скаути, іме останнє.
То, що я зараз їду в Росію, починаю, блядь, іспитувати, сука, вашу судьбу, блядь.
Трошки дивно, що там іме взагалі з видом пішов. Бо що мали б навіть повторити попередній раунд, коли їх вдало, але якось воно не спрацювало добре.
Пацани, я вам клянусь, е, вам не можна провоцирувати мене. Я вам...
Десятий раунд за G два. Що, думали, легко буде?
<laughs> Бля, парні, блядь.
Ні, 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 шановні. У нас ще й грошей немає.
Чуєте, дивіться, ви маєте грати зі мною в одну ігру.
Це, можливо, навіть будуть овертайми.
Ні, пацани, то, що ви зараз смієтеся, типу...
Ні-ні-ні, немає Гомера тут, не потрібних овертаймів, будь ласка. Я, я, я готовий покричати, ну але ж а, фішку
Аж є.
Парні, то, що ви смієтесь зараз, типа, з моєї хуйні, ви маєте фільтрувати.
Гомера треба залишити Гомеру. Є такі традиції. Єдине, що ми, напевно, вкрали, це штангу.
Я не можу права е, мати тако, такої хуєти, як ви маєте.
<laughs> Це те, що залишається вічним, та? Щось вийшло з моди, а щось залишається вічною, так.
А штанга залишається. Ну, вже мене цей чатик.
Штангіст касти, я знаю, і штангіст е, Шокер там, чи як, як там?
Да, штан... Штангер, штангер, is back, штанга is back.
Чи ти хто мене вообще привіз, типа? Не, типа, реально, хто мене, типа, привіз?
Різні псевдоніми, а ще Арсеній.
Я вообще...
А, я що кричав.
Блядь, мене...
А, добре, дивимося за двадцять третього.
Дивіться, в мене двадцять п'ять тисяч онлайна, але, дивіться, я вам клянусь, я в душі не желав вас, я в душі не розумію, якого хуя ви прийшли, я в душі, я сьогодні на всьому празднику.
Дійсно, у Наві економічно. Сайт калаш з другим армором від Іма. Іма якраз виходить вперед. Іме перший. два хп зносують моста. Румун. Хевігода, Іме перестрілює першого. А може це такий зараз раунд від Іме і компанії просто вщент?
Іме вбиває Хейргода, блядь.
Іма забирає ще й другого, нормально. Алексібі загинув від Мальпса, це не дуже важливо.
Мер бр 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 вбиває бр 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 бр.
Іме хедшот знайде. Треба Іме зробити третій мінус. Було б взагалі ідеально, але вже входить Хантер.
Ми заходимо на A-side.
Хантер нашиває по Іме, сорок хп залишається у румуну. Хаєчка летить, може.
Просто ки...
Ну і помирає Джель, помирає Вандерфул, там здається простором.
А, ми в дерьме.
Хейтс якось його вбиває.
Угу.
Ми просто накинули smoke, сука, stairs, да?
Один хп. Ну все, треба свапати зараз.
Навіть.
Калаш біту.
Це нормально.
Ну, перекидають, перекидають. Валерій хоч немає арморчику, але, звісно, тут ти більше імпакту навіть без нього ти можеш дати.
Це, кстати, нормально, типа. Бля, пацани, я вам кляну.
тридцять три хп і один у імі, тридцять чотири на два проти двохсот у Снакса і Хантера.
Один хп у імі.
Ну, Снакс... Снакс в потоці на реальному каже, а хочете раунд виграти? А давайте. Пачка причому лежить.
Да, а хочемо Снаксу в рот дати, да?
Куди він біжить? Не було інформації про пачку?
Ми хочемо, да, да, да.
Або Хантер просто йде, щоб зіграти розумно і зустріти опонента вже з джанглу, щоб не очікували його бачити в КТ.
Парні, ми можемо засуджувати, типа? Пацани, я в таке дерьміще, що, типа, нам прийдеться засуджувати і, і то, що ви не хочете.
Можливо, Іма зараз буде розпікувати Палас і знайде опонента в джанглі, це взагалі буде ідеально. Просто one tap, one kill.
Треба, треба, треба зараз знайти. Іме, здається, йде вже в кухні.
Парни, якщо ви не хочете, я типу понимаю то, що ви не хочете.
Або біт, або іме. Настільки це зараз може бути важливий раунд.
Але нам, типу, прийдеться засуджувати то, що, типа, хто там кому-то должен дам, да, да, дать в рот, типа, кому-то хевігаду і.
Два армори були у Наві. Далі не було просто жодного бай, це були пістолети. Складний раунд, це правда. Хантер грає в джанглі, біт, здається, його пропускає. Гине він, іме. В один на один проти Хантера.
Хантер вбиває біта.
Тут один.
Іме! Побачив!
Гол!
Хедшот!
Гол!
Іме! Іме!
Гол!
Хедшот! О, Іме, як ти ж зараз видається, забираєш цей раунд!
Наві!
Все економічний для Наві!
Пацани, якщо без
Вау!
Там скільки? тридцять чотири хп спочатку було на двох проти двохсот, потім у тебе одинадцять і один, дванадцять проти сотого Хантера, і у тебе одна можливість, у тебе
пізди, то що, то що, то, що Ігор грає з моїм сетом, пацани, це дуже дохуя зна... Для мене, якщо чесно. Ви поняли?